Я ніколи не був фанатом Барселони. От знаєте, мені ніколи не подобалось те, що там багато симулянтів, всі якісь футболісти так якось себе ведуть, так далі. Купа скандалів навколо клубу, що у них там ці сепаратистські настрої і так далі, тому подібне. Роналду мені більше подобався, ніж Мессі. І якось так стало, що на Барсу мені завжди було пофіг. При тому, що я навіть не фанат там Реал Мадрида, я взагалі фанат Манчестер Юнайтед.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Це звучало ніби як діагноз тільки що. Але коли такі легенди, як Серхіо Бускетс, оголошують про завершення кар'єри, то для мене це дуже такі значні події. Легенда Барселони та збірної Іспанії Серхіо Бускетс оголосив про завершення кар'єри. Завершить він її, власне, коли закінчиться у нього контракт з Інтер Майамі. Він 3 рази вигравав Лігу чемпіонів, вигравав чемпіонат світу, вигравав чемпіонат Європи зі збірною Іспанії. Справжня легенда на рівні з Хаві, Ін'єстою, Мессі та іншими футболістами тієї зіркової Барселони. Епоха йде, а не йде український футбол, про який ми знову сьогодні, друзі, будемо говорити. Заряджайте вподобаєчку, це канал Трибуна, мене звати Максим Коляда. Поїхали! Чому Інфантіно плаче та що Каладзе сказав на адресу Володимира Зеленського? Яку музику слухає Паулу Фонсека? Відомо, коли Динамо продасть Бленуце, що Вальверде порадив Андрію Луніну, як Зінченко, Ванат та Довбик зіграли свої матчі. І Кубок України, на якому хочеться одружитись. Тож давайте з Кубку України, друзі, почнемо. Такий гучний анонс, власне, був. Відомі пари 1/8. 26 вересня, тобто сьогодні, пройшло жеребкування 1/8 фіналу Кубку України сезону 25-26. Ось, друзі, всі пари. Одразу відзначаю для себе цікавенько. Агротех Тишківка, Фенікс Маріуполь. Невже той Агротех продвинеться далі? Буковина Нива теж цікаво. Лісне Чернігів, ЛНЗ Рух, Агробізнес Металіст 1925, ну і Локомотив Нива. А, і зовсім забув. Динамо Шахтар в 1/8, друзі! Вау! Направду, ми зараз маємо таку ситуацію, що, ну, очевидно, одна з команд, чи то Динамо, чи то Шахтар, далі 1/8 не пройде, і це вже круто. А друге, от коли я вам називав назви, власне, пар, чи не помітили ви таку прикольну історію, що там, ну, майже не фігурують клуби УПЛ? Тобто ми найпевніше до стадії фіналу, та так і буде, в принципі, будемо бачити от протистояння рівня Агротех Тишківка проти Фенікс Маріуполь. Кубок України цього сезону він реально в себе закохує. І окремо я хочу розповісти про Агротех Тишківку. Це просто фантастика. Команда землеробів, трактористів, рятувальників, поліцейських та викладачів, яка ще вчора збирала кавуни, сьогодні опинилась в 1/8 фіналу Кубку України.
Агротех із Тишківки сенсаційно вийшов до 1/8 фіналу Кубка України, перегравши УПЛівський Епіцентр та лідера першої ліги Чорноморець. Це перша аматорська команда, яка вийшла до 1/8 Кубка України. Головна зірка колективу – 37-річний вінгер дефіс форвард Олексій Чичиков, який встиг пограти за Ворсклу, Зірку та Дніпро-1. У клубі, до речі, дуже незвичні дисциплінарні санкції. Ось програє умовний Реал, пожурять та й все. А там на завод. Або кавуни збирати. І це правда. Ось цитата. На відміну від подолян, які півтора місяця готувалися до дебюту в УПЛ, ми взагалі не проводили спільних тренувань. Останній тиждень майже вся команда була задіяна на збиранні кавунів в сільськогосподарській фірмі, яка є спонсором нашого клубу. Романтика Кубку України просто неймовірна. І це я вам тільки про Агротех розповів, а там ще є, наприклад, Локомотив. І як не любити той Кубок України? Ставте вподобайку. От і побачимо по метриці вподобайок, скільки людей, скільки глядачів любить реально Кубок України. Їдемо далі, друзі, до новин європейських, а саме до матчів Артема Довбика, Олександра Зінченка та Владислава Ваната. Ну, хоча про Ваната, відверто кажучи, багато говорити не треба. Його Жирона зіграла нічию з Атлетиком Більбао 1-1, і Ванат там, в принципі, крім одного моментика, нічого не мав, нічого не створив. Тому давайте про Довбика. Нападник Роми Артем Довбик взяв участь у матчі першого туру основного етапу Ліги Європи з Ніцею. Перемога Роми 2-1. 28-річний український нападник вперше у сезоні розпочав матч своєї команди у стартовому складі. Провів він на полі 69 хвилин і отримав найнижчу оцінку від SofaScore серед гравців, власне, стартових складів цього поєдинку. Навколо Довбика, звісно, друзі, як завжди, з'являється дуже багато коментарів. Є ось такий позитивний, а є ось такий негативний. І, в принципі, ну, я думаю, вся ваша увага загострилась саме на другому коментарі, і я думаю, що ви всі поставите таку жирну вподобайку і проявите теж свій актив в коментарях, що Довбику треба покидати цю Рому. Ну і, друзі, Олександр Зінченко провів свій дебютний матч за Nottingham Forest, увага, в Єврокубках. Він все-таки буде грати в Лізі Європи, там невеликі були поправки від УЄФА, і, відповідно, Зінченко грати буде через те, що інший там футболіст, інший деф команди, якщо я не помиляюсь, травмувався. Я, якщо не помиляюсь, що він деф, власне. Зінченко, коротше, буде грати, і він зіграв матч проти Бетіса. Nottingham Forest зіграв нічию з Бетісом у виїзному матчі першого туру Ліги Європи. Нічия 2-2. Лівий захисник гостей Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі своєї команди та провів на полі усі 90 хвилин на одному фланзі з Антоні. Українець отримав оцінку 6,6 від статистичного порталу SofaScore. Спочатку українець взяв участь в гольовій атаці лісників на 18-й хвилині. На 33-й хвилині український футболіст виконав подачу з кутового. Калум Гадсон Одой пробив, але м'яч влучив у стійку. І загалом за цю гру Зінченко отримав схвальні відгуки.
Далеко від європейських новин, друзі, не йдемо. Півзахисник Реала Федеріко Вальверде, один із капітанів та лідерів команди, дав пораду своєму товаришеві по команді воротарю Андрію Луніну, пише Ель Національ. За словами Вальверде, поки в складі Тібо Куртуа, Луніну буде складно отримувати постійний ігровий час. Треба покинути Реал. Вже, здається, всі розуміють, що Луніну треба кудись піти, бодай в оренду, аби грати. Ну, при живому Куртуа ми це... Коли я про це вперше взагалі сказав? 4-5 років тому. При живому Куртуа Лунін буде грати тільки тоді, коли у Куртуа будуть проблеми зі здоров'ям. І перед тим, як, друзі, йти до вишеньок на торті, київське «Динамо». Днями представники «Динамо» зв'язалися з головним тренером збірної Румунії Мірчею Луческу, повідомляє GSP.RO. За інформацією джерела, київська сторона повідомила 80-річного спеціаліста, що новачок команди Владіслав Бленуце навряд чи залишиться у команді після зимового трансферного вікна. Керівництво «Динамо» більше не може справлятися з тиском з боку вболівальників, тому 23-річного румуна мають продати взимку. Білосині сподіваються повернути хоча б частину з 1 та 8 мільйонів євро, які були заплачені за гравця в Ку Крайова. Навколо футбольні історії з Бленуце це крінж, те, як себе гравець показує в перших матчах за київське «Динамо», це, як то кажуть, nothing special, нічого особливого. Чому за нього заплатили такі бабки тільки людям, які платили за нього ці бабки, відомо. Власне, знаєте, як ото Дмитра Чигиринського вносять до найбільш провальних трансферів Барселони, так от Владіслав Бленуце може війти до топ провальних трансферів київського «Динамо». За що там ці гроші платили? Чому? Чому на його місці не міг грати хтось там з Ю-19, чи навіть та краще вже Ю-17? Це питання. Та навіть якби той же Влад Супряга виходив би ту ж кількість часу, скільки Бленуце, взагалі було б так само, нічого не змінилось би, тільки тепер репутаційні збитки, фінансові збитки і так далі. Тобто, відчув себе Артемом Кравцем. Ну і, друзі, ви вже, напевно, звикли до того, що якщо я згадую київське «Динамо», то маю згадати і донецький «Шахтар». Щоправда, не в прямому прояві, а в такому дотичному. У соцмережах Ліона з'явилося нове відео з головним тренером команди Паулу Фонсекою. Наставник прибув на базу клубу за кермом авто, з динаміків якого лунала українська пісня. Паулу Фонсека, як ви знаєте, щирий патріот. Попри те, що він не українець, але він щирий патріот. Давайте послухаємо, що слухає Паулу Фонсека.
Bonjour, ça va?
Ça va et vous? Last time, people asked for the name of the song.
The singer is Monati and Fedorova.
Okay.
Today is my favorite Singer in Ukraine.
You understand what they say? You speak?
Some things.
Okay.
Some things.
<laughs>
Ну і, власне, їдемо до жиру. Джанні Інфантіно: я плачу, коли бачу, як плачуть матері, чи то в Газі, чи в Україні, чи в Судані, чи в Лівії, чи будь-де у світі. Кому саме він платить і скільки? На фоні новини про Ізраїльську асоціацію футболу цей коментар сприймається ах, як добре. В лапках, звісно. УЄФА готується ухвалити рішення щодо подальшої участі збірної Ізраїлю у міжнародних турнірах. Як повідомляє The Times, більшість членів виконкому схиляються до варіанту із відстороненням команди. Наразі Росія залишається єдиною країною, яка перебуває під забороною на участь у змаганнях під егідою ФІФА та УЄФА. Проте на тлі звинувачень на адресу Ізраїлю у воєнних злочинах у Газі дедалі частіше лунають заклики застосувати до нього аналогічні санкції. Навіть більше, вчора побачив інформацію про те, що там уже члени виконкому УЄФА погодились кікнути Ізраїль. І, ну, знаєте, з цих от текстових замальовочок від УЄФА, ФІФА, це все виглядає ніби, боже, які вони молодці, так далі, тому подібне. Але ти відкриваєш буквально перше джерело, ознайомлюєшся з темою і розумієш, що, зокрема, там між Ізраїлем і Катаром є нині конфлікти. А як ви знаєте, Катар найбільший спонсор, власне, ФІФА і УЄФА. Що ще треба говорити? Напевно, треба. Згадаємо слова Кахи Каладзе. Каладзе про слова Зеленського щодо Грузії. Він має подивитися на свою країну, мине час, і йому доведеться відповідати. Не Інфантіно виконкомом, комом, той виконком. Як виявилось, єдині. Ну, хоча, чому як виявилось, про Каху Каладзе ми це постійно все чули. Підрезюмую слова Інфантіно. Та й Каладзе, та й всіх цих інших функціонерів. Сльози витираєш якими банкнотами? Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Дивіться, слухайте, читайте хороші, правильні новини. Качайте для цього мобільний застосунок від Трибуни і беріть участь в нашому, друзі, блогерському конкурсі від Трибуна. Призовий фонд 50 тисяч гривень. Всі деталі будуть в описі під відео, там дуже цікаво. Один з найкращих блогерських конкурсів загалом у нас в країні. Тому беріть участь і вривайтесь у спортивно-футбольну тусовку, зокрема. Почуємось!